Всім доброго дня. Хочу представити вам таку цікаву тему, яка, напевно, зустрічається в практиці кожного лікаря-анестезіолога. Чи ви точно бачили пацієнтів на передопераційному огляді, які скаржились на алергічні реакції? І важливість цієї теми настільки велика, що навіть в передопераційній карті у нас є своя графа про алергічні реакції, про які ви запитуєте своїх пацієнтів. Менеджмент, який ми застосовуємо. Як ви знаєте, нещодавно вийшов оновлений гайдлайн 2025 року від ERC, методи діагностики алергопроби передопераційно, передопераційне планування, менеджмент і переопераційне ведення, якщо такий пацієнт у вас вже трапився в вашій практиці. Перед тим, як переходити до основної частини, так як ми анестезіологи, алергологія у нас була десь дуже давно в університеті, хочеться все ж таки нагадати основні терміни, щоб ми говорили однією мовою. Тож, алергія – це хронічний стан, що характеризується аномальною реакцією на речовину алерген, яка зазвичай не викликає імунної відповіді у більш. Алергічна реакція виникає, коли імунна система надмірно реагує на нешкідливу речовину, її ми будемо називати алерген. Гіперчутливість – це змінена імунна відповідь на звичайний антиген, що призводить до різноманітних клінічних проявів від легких до тяжких, таких як анафілаксія. Анафілаксія – це гостра, потенційно загрозлива для життя системна гіперчутлива реакція, що виникає швидко після контакту з алергеном. Переопераційна анафілаксія – це відповідно те, що відбувається під час анестезії, і алерген – це власне речовина, яка зазвичай є нешкідливою, але у певних груп осіб викликає гіперчутливість. На великий, ну, в принципі, скажімо так, що епідеміологія, розповсюдженість цієї проблеми насправді не надто висока. І вона дуже коливається, якщо ви подивитесь дані, вона дуже коливається від як дуже рідко до дуже часто. Це пов'язано переважно з тим, що в різних країнах використовуються різні медикаменти, різні методи розпізнавання гіперчутливості. І, звісно, що дуже важливо, це рівень репортування, тобто повідомлення важких випадків, які трапляються під час анестезії. В більш таких розвинених країнах, наприклад, не знаю, в Америці, будь-який стан, який трапляється, критичний стан, який трапляється під час анестезії, це все документується, інформується, ця інформація збирається, і ми можемо бачити більш чітку статистику. В деяких країнах це може взагалі залишатися в операційній, про це буде знати тільки анестезіолог, який з цим стикнувся. Але, на щастя, летальність середнє таке значення, це рідка хвороба, рідкий стан, і летальність, як бачите, майже там 1/1000%.
Основні алергени, які можуть бути під час операції, це нейром'язові блокатори, такі як, наприклад, рокуроній, суксаметоній, латекс, насправді натуральний каучук, який входить до складу, антибіотики, особливо бета-лактами, ванкоміцин, хлоргексидин та деякі інші хірургічні антисептики, колоїди або плазмозамінники, місцеві анестетики та опіоїди. Деякі ми розглянемо сьогодні більш детально. Що стосується патофізіології, ну, не буду там сильно заглиблюватися в цю дрімучу тему, але глобально, що треба розуміти, що є імунні і неімунні відповіді. Імунна відповідь може бути імуноглобулін І опосередкована і імуноглобулін І неопосередкована. Переважна більшість анафілаксії, які ми бачимо під час анестезії, це все ж таки імунна відповідь, імуноглобулін І опосередкована. І, як ви знаєте, що перший контакт, сенсибілізація є німою. Тобто при першому контакті нічого не буде проявлятися у пацієнта. І формується такий місточок на базофілах, імуноглобулін І зв'язується зі специфічним рецептором. При вже повторному контакті з цим же алергеном ще один імуноглобулін зв'язується з таким самим рецептором, утворюється такий як місточок між двома цими рецепторами, який призводить до активації каскаду і в результаті вивільнення медіаторів, такі як гістамін, триптази, лейкотрієни і так далі. Ще які є механізми, це, наприклад, пряма неспецифічна активація тучних клітин, наприклад, як у атракуріума, суксаметонія, пропофола, кальцій-фосфорозалежні механізми ванкоміцина і активація специфічного рецептора на мастоцитах, це є неімунологічною реакцією. Клінічні прояви. Саме головне, що це розвивається дуже швидко, протягом секунд, хвилин, одразу після контакту з алергеном. Тут виникає на цьому моменті дуже важлива така помилка, це затримка діагностики, тому що, по-перше, шкірні прояви проявляються або можуть не проявлятися взагалі, або проявляються дуже рідко. Пацієнт накритий, це хірургічне поле. А можливо, він є обробленим якимось кольоровим антисептиком, і ви вже не побачите зміни на шкірі. По-друге, вплив інших медикаментів, які ви використовуєте, може маскувати певні симптоми анафілаксії, такі як, наприклад, серцево-судинні, це гіпотензія, тахікардія, яка потім може перейти в брадикардію, аритмія, різка гіпокапнія, шок, ну і безпосередньо вже зупинка кровообігу. Респіраторна система, клінічні прояви – це бронхоспазм, підвищення пікового тиску в дихальних шляхах під час штучної вентиляції легень, набряк гортані, стридор, ну, якщо пацієнт, якщо це не інтубація, і зниження сатурації. Шкіра, як я сказала, може бути взагалі не проявлятися, але може і бути висип, кропив'янка, почервоніння і інші прояви, якщо пацієнт в свідомості, нудота, блювання, абдомінальний біль.
Такі red flag зробила інфографіку, щоб було, ну, так, візуально краще запам'ятати. Дихальна система PEEP, це ETCO2, compliance, сатурація, важка вентиляція. Гемодинаміка, зниження артеріального тиску без крововтрати, погана відповідь на вазопресори, тахікардія, брадикардія, аритмія, зупинка, дихальні шляхи, набряк, бронхоспазм, ларингоспазм і час – це секунди, хвилини одразу після контакту. І в цілому швидка позитивна відповідь пацієнта на правильний менеджмент. Під час клінічних проявів вже трошечки сказала. Основне це те, що пацієнт є під накриттям, або це є хірургічне поле, що оброблене, тому типова шкірна ознака не помічена. Інтраопераційні зміни кровообігу та вентиляції можуть маскуватися під анафілаксією. І часті перші прояви – це просто гіпотензія, зниження кінцевого СО2 і бронхоспазм. Класифікувати можна, це не є якоюсь там глобальною необхідністю, але в цілому є така класифікація за ступенем тяжкості. Перше – це тільки шкіра та слизові прояви, друге – це легка помірна серцево-дихальна система, третя ступень – кардіореспіраторні прояви, шок, четверте, звісно, це зупинка кровообігу. Ну і перейдемо, я думаю, такого важливого моменту, до все ж таки диференційної діагностики, з чим ми маємо швиденько провести діагноз і які наші дії можуть виключити цей діагноз. Тож, анафілаксія. Поговорили швидко, не буду зупинятися, це все зрозуміло. Гіповолемія, крововтрата. Звісно, також буде гіпотензія, може бути зниження кінцевого СО2, але що вам підкаже, це те, що, в принципі, ви будете бачити кровотечу в операційному полі і в аналізах зниження гемоглобіну, гематокриту. Покращується стан після переливання трансфузії компонентів крові. Надмірна глибина седації так само характеризується гіпотензією, брадикардією, може бути кінцеве ЕТЦО2 або нормальним, або зниженим через зниження перфузії. Підсказку вам може дати показники БІС, якщо ви його використовуєте, і полегшення стану пацієнта при введенні або агоністів, або зменшення дози анестетику, ну або з часом це проходить. Ларингоспазм зазвичай виникає одразу після індукції або інтубації. Вторинна гіпоксія, що призводить до брадикардії. Тут будемо бачити відсутність вентиляції легень, аномальні рухи грудної клітки, слиновиділення, швидке зниження ТЦО2, ну і позитивна динаміка при розкритті дихальних шляхів, введення міорелаксанту.
Бронхоспазм неалергічний. Також після інтубації відбувається помірна гіпотензія, свистячі хрипи, підвищення ПІП. ЕТЦО2 нормальний або збільшений при повітряній пастці, тому що там накопичується СО2, відповідно воно видихується і воно збільшується. Підкажуть вам про це астма в анамнезі або відсутність будь-якого впливу, тригеру, тобто ви нічого не вводили і різко пацієнта от таке трапилось. Реакція – це бета-2 агоністи або збільшення глибини інгаляційної анестезії. Тела, емболія СО2, особливо якщо це лапароскопія. Відбувається інтраопераційно, характеризується гіпотензією, тахікардією, гостре зниження сатурації, підвищення ПІП. Частіше всього це раптове зниження ТЦО2. Ну і про це говорить, в принципі, якщо це лапароскопія або якісь хірургічні маніпуляції пацієнта в анамнезі якісь є розлади, скажімо так, коагуляції. Корекція 100% кисень обов'язково, підтримка гемодинаміки, ну і спеціальні заходи. Пневмоторакс, однобічна інтубація, будете бачити аномальні рухи грудної клітини, одна легеня вентилюється, інша ні. Гіпотензія може бути зазвичай нормальною, збільшується ПІП, асиметрія дихання, асиметрія аускультації, ТЦО2 знижене при однобічній вентиляції, ну і відповідно, якщо була трудна вентиляція, зміщення трахеї, це може бути підказкою. Ну і кардіогенні події, ішемія, аритмії, зазвичай це пацієнтів, які мають вже в анамнезі якусь кардіологічну патологію, знижене ТЦО2 через зниження серцевого викиду, будете бачити зміни на ЕКГ, ну і тут вже лікуємо, коригуємо причини зупинки кровообігу, якщо така є. Коротко зупинимося на основних тригерах, які ми можемо використовувати, які призводять до анафілаксії під час анестезії. Нейром'язові блокатори насправді займають перше місце в структурі всіх анафілаксій переопераційних, займають по різним даним 60-70% від усіх анафілаксій. Здебільшого це імуноглобулін і опосередкований механізм, але в них є і інші механізми, і перехресна реактивність, що дуже важливо, оскільки деякі нейром'язові блокатори мають такі спільні епітопи з іншими речовинами, це четвертинні амонієві групи, які, наприклад, також є ацетилхоліні, холіні, морфіні і та інших препаратах. Фактори ризику – це пацієнти з історією алергії та гіперчутливості на дану групу препаратів чи якийсь конкретний препарат, і підвищений базовий рівень триптази, астма в анамнезі. Попередня сенсибілізація до речовин з подібним епітопом, до речі, крім медикаментів, ще деякі косметичні засоби також можуть використовувати ті ж четвертинні амонієві структури. Ну і тактика ведення таких пацієнтів, максимальне уникання ведення цього тригеру, можливо, планування анестезії там не загальної, а по можливості там якоїсь іншої, Тобто розглядаємо варіант, моніторуємо ТОВ, і що стосується сугамадексу, він не запобігне анафілаксії в даному випадку, але може вплинути позитивно на респіраторний контроль такого пацієнта. Антибіотики займають друге місце в цій структурі, близько 15%. Зазвичай це також імуноглобулін і опосередковані, особливо бета-лактами, які є найрозповсюдженішими антибіотиками для профілактики хірургічних втручань. Анафілаксія характеризується дегрануляцією мастоцитів, підвищення триптази, позитивні шкірні тести – це так, як ми можемо їх виявити. Перехресна реакція з бета-лактамами частіше всього пов'язана з боковими ланцюгами молекули, наприклад, як амоксициліна, а не самим бета-лактамним кільцем. Чому це важливо знати? Тому що навіть в одній групі ми можемо безпечно використати, наприклад, цефазолін. Неімунні гістамін-вивільнюючі реакції, це більше відноситься до ванкоміцину, є такий Red Man синдром, коли ванкоміцин вводиться швидше, ніж це безпечно. Безпечне введення – це 2,5-5 мг на мілілітр протягом години. Якщо його ввести швидше, то будуть такі шкірні прояви, які будуть клінічно імітувати анафілаксію, можливо, не лише шкірні прояви, а й гемодинамічні, респіраторні, але це не є прямо такою анафілаксією. Фактори ризику – історія попередньої алергічної реакції, ну, контроль швидкості інфузії ванкоміцину сказали. Тактика – це консультація алерголога, особливо перед великими операціями, де бета-лактами є оптимальною методом профілактики. Ну і вибір альтернативного препарату без спільних бокових ланцюгів. Латекс займає третє місце в структурі переопераційних анафілаксій. І клінічно це дуже особливо важливо в стоматології, акушерстві, урології, дітей вродженими вадами, там, де дуже часто застосовуються всі можливі катетери. Зазвичай механізм гіперчутливості імуноглобулін і опосередкована сенсибілізація до білків натурального каучуку і перехресні реакції, що дуже цікаво для латексу. Є такий латекс-фрукт синдром, це певна група продуктів харчування, які можуть викликати сенсибілізацію, і в подальшому пацієнт отримає анафілаксію на латекс. Там банан, авокадо, ківі, каштан, картопля, томати, ананас. Це такий короткий перелік. Фактори ризику – це медпрацівники, багаточисленні катетеризації в анамнезі пацієнта і алергія, відповідно, на ці препарати. Тактика ведення пацієнтів латекс-фрі. Є зараз така широка пропозиція різноманітних медичних виробів латекс-фрі.
І попередження пацієнта, відмітка в історії обов'язково. Хлоргексидин займає четверте місце в структурі переопераційних анафілаксій, здебільшого імуноглобулін І опосередковано, але також можливий комбінований вплив, як контакт, абсорбція через порушення тканини. Фактори ризику – це попередній контакт стоматології, катетеризації, знову ж таки, попередні операції. Зростає при контакті зі слизовими оболонками і проявляється одразу при використанні. Тактика уникання, звісно, хлоргексидину і використання його альтернатив, повідон-йод та інші, також зараз великий вибір антисептиків, і, що важливо, співпраці, комплаєнс з хірургами. Місцеві анестетики. Що стосується алергії на місцеві анестетики, то хочу сказати, що насправді самі такі імуноглобулін і опосередковані реакції дуже-дуже рідко. Частіше всього в операційній зустрічаються не імунні відповіді, не анафілаксії на місцеві анестетики, а інші прояви, такі як, наприклад, токсична дія місцевих анестетиків, вазовагальні реакції, алергія на консерванти, які використовуються в цих анестетиках. Але самі по собі місцеві анестетики насправді не так часто викликають алергію. Фактори ризику, понятно, попередня реакція, контакт з алергеном. Тактика: консультація алерголога, обов'язково проведення шкірного тесту, використання амідних місцевих анестетиків, на які алергія дуже рідка, при алергії на естерних. І використання консервант-фрі амідних препаратів, які також представлені у нас на ринку. Ну і що стосується тепер менеджменту, що робити з таким пацієнтом, якщо ви ввели такий один із тих тригерів, які ми обговорили. Це оновлені рекомендації. Перше, що ми, звісно, робимо, це збираємо симптоми, їх оцінюємо, запідозрюємо анафілаксію. Далі ми уникаємо введення тригеру, виключаємо, якщо це щось там іде на інфузії, максимально там промиваємо, наприклад, ампули, якщо це антисептик. І наші перші лікувальні дії – це адреналін. В цілому є така рекомендація, що можна використовувати адреналін внутрішньом'язево, особливо якщо пацієнт там не моніторований, якщо пацієнт там не в умовах операційної, але якщо пацієнт в операційній, він замоніторований, ви бачите його кардіограму і так далі, то <clears throat> нова рекомендація полягає в тому, що адреналін одразу починаємо вводити внутрішньовенно. Кажу, для дорослих, це точніше старше 12 років в рекомендаціях, 50 мікрограм. Це якщо ампулу розвести на 10, на шприц десятку, це пів кубіка.
Далі ці болюси можна повторювати до настання якогось клінічного ефекту або ставити на інфузію. На інфузію ставиться адреналін, можна розвести, знову ж таки, ампулу на 50, і з цієї ампули швидкість до 0,5. Наступним етапом це болюси інфузії. Починаємо з кристалоїдів, не те, що починаємо, а колоїди ми виключаємо, ми використовуємо тільки кристалоїди таких пацієнтів. І починаємо болюс із 10, із, вибачте, 500 тисяч мілілітрів для дорослих і для дітей 20 мілілітрів на кілограм. Ці болюси ми можемо повторювати, знову ж таки, до настання ефекту аж до 3-5 літрів сумарно. Але що тут хочеться зазначити? Обов'язково, коли ми щось робимо, ми маємо переоцінювати пацієнта, чи змінився його стан, чи ні. Тому що якщо ви вводите, наприклад, адреналін, і це не допомагає підтримати гемодинаміку, є рекомендація підключити ще один симпатоміметик, наприклад, норадреналін, паралельно з адреналіном або вазопресин. Якщо використовувались бета-блокатори або пацієнт їх приймає, розглядаємо глюкагон 1 мг внутрішньовенно, стероїди при рефрактерному шоці і екстракорпоральні методи підтримки життєдіяльності, поки проводити ці всі маніпуляції. Далі. Тож, основні такі моменти. Швидко розпізнаємо, швидко починаємо діяти. Розпізнаємо за наявністю проблем з дихальними шляхами, диханням, кровообігом. Видаляємо тригер, якщо це можливо. Починаємо із введення адреналіну. Якщо пацієнт моніторований, можна одразу внутрішньовенно. І тут така дуже важлива ремарка в самих рекомендаціях є: якщо у вас є сумніви, дайте той адреналін. Гірше пацієнту точно не буде. Ну і внутрішньовенне болюсне введення кристалоїдів якомога раніше. Основні помилки, які робляться в переопераційному періоді, це запізніле введення адреналіну, це інфузія без вазопресорів. Звісно, тяжка гіповолемія не може компенсуватися без симпатоміметиків. Пошук довготривалий, пошук причини, з'ясування, діагностики, втрачаються золоті хвилини, коли необхідно вже діяти. Покладатися тільки на антигістамінні стероїди. Вони не лікують в даному випадку пацієнта абсолютно. Пріоритет тільки на адреналін і на оксигенацію. І немає готового плану, немає комплаєнсу в команді, розподілення ролей. І це все призводить просто до хаосу і метушні. Що стосується вагітних пацієнтів, тут є певні такі Додаткові заходи, які ми можемо використовувати. Перше – це положення пацієнтки. Всі знаємо, уникаємо компресії нижньої порожнистої вени. Фетальний контроль, підключаємо КТГ, підготовуємо команду акушерів-неонатологів, попереджаємо їх про можливе родорозрішення, тобто планування родорозрішення такої пацієнтки, в залежності від терміну, оскільки анафілаксія може погіршити кровообіг у плода і стан плода, відповідно. Швидкість і агресивність рідинної та вазопресорної підтримки. Гіпотензія вагітної має такий подвійний ефект, це погано як для матері, так і для плоду, тому не відтерміновуємо введення кристалоїдів адреналіном. Рішення щодо родорозрішення вже сказала. Адреналін безпечно використовувати у вагітних, тому що потенційний ризик констрикції, про який можна думати, він набагато менший, аніж користь від використання його. Вентиляція, оксигенація, як для матері, так і для плода. І антигістамінні стероїди, бронходилататори, звісно, можуть застосовуватися, враховуючи стан пацієнта, але не відтерміновують введення адреналіну. Трансфузія компонентів крові – це ще один така наша дія, яка може викликати анафілаксію у пацієнта. Звісно, це трапляється дуже рідко. Ну, по-перше, як часто ви переливаєте кров в операційних, я думаю, що далеко не на всіх операціях це відбувається. Але в цілому клінічні прояви більш можуть бути відтерміновані, ніж від інших агентів. Складна діагностика, тому що, ну, знову ж таки, ви капаєте кров не просто так пацієнту, а, напевно, в нього є крововтрата, в нього вже є гіпотензія, вже є тахікардія. У таких пацієнтів обов'язково встановлення групи крові, скринінг антитіл плаценти, кросмач, зрозуміло. І тут є така рекомендація, як біологічна проба перед переливанням, якщо стан пацієнта, знову ж таки, дозволяє. Якщо стан критичний, крововтрата критична, то про ніяку біологічну пробу мова не йде. Фактори ризику анафілаксія в анамнезі. Плазма порівняно із еритроцитарною масою має більший ризик. Множинна гемотрансфузія в анамнезі, критичний стан, одночасно введення інших потенційних агентів. Тактика: припиняємо введення, лікуємо згідно алгоритму, документуємо обов'язково, повторно збираємо анамнез цього пацієнта, зберігаємо зразки крові і тої крові, яку ми капали. Переопераційна стратифікація ризику. Мета передопераційна – це виявити пацієнтів із групи ризику. Що саме головне, це детальний збір анамнезу, реакцій на основні потенційні алергени, які можуть використовуватись в операційній.
Наявність факторів ризиків, такі як атопія, мастоцитоз, підвищена базова триптаза, якщо пацієнт про це взагалі знає. Переопераційна анафілаксія в анамнезі. Обов'язково, напевно, я на кожній своїй лекції говорю про важливість залучення допомоги, якщо вона вам необхідна. Набагато простіше проводити анестезію, якщо пацієнт проконсультований алергологом, проведені можливі тести, алергопроби і так далі. Плануємо анестезію, виключаючи той тригер, який ми знаємо, чи потенційно, який може бути. Пильний моніторинг, готуємося застосувати протокол анафілаксії, маркування, документація обов'язково. Ну і що стосується премедикації, поговоримо трошечки про це пізніше. Алергологічні проби, багато не буду зупинятись, вони є шкірними, коли наносять алерген, проколюють шкіру чи просто аплікаційний метод. Є аналіз крові на імуноглобулін І, вимірювання його рівня. І є провокаційні тести. Ну, це переважно те, чим займаються вже алергологи, в це не будемо заглиблюватись. Що стосується премедикації, на даний момент немає достатньої доказової бази говорити про те, що введення якихось препаратів може відмінити анафілаксію. Деякі дослідження говорять про те, що використання передопераційно глюкокортикоїдів, гістаміноблокаторів може просто зменшити тяжкість проявів цієї анафілаксії. При істинній імуноглобулін і анафілаксії ніяка премедикація не запобігне анафілаксії. І компонентні премедикації залишається таким опціональним. Що ми можемо використовувати, це H1 гістаміноблокатори, які блокують безпосередньо гістамінові рецептори, H2-блокатори знижують гістамінну стимуляцію судин, глюкокортикоїди, але пам'ятайте, що вони діють ой як не швидко, і вони пригнічують вже пізню фазу запалення дегрануляції, і бронходилататори для пацієнтів з астмою в анамнезі. Інтраопераційний моніторинг, що тут хочеться сказати, що, звичайно, ми маємо використовувати всі стандартні методи моніторингу в операційній. Але для таких пацієнтів, якщо ви знаєте, що вже в них є в анамнезі анафілаксії, має бути підвищений контроль і підвищена готовність. Одразу потрібно ставити венозний доступ там, або два венозних доступу. Готовність усіх препаратів, необхідних для надання цієї допомоги. Можливо, обговорення це в команді, що ми будемо робити, якщо таке виникне. Позначення в анестезіологічній карті і розширені методи моніторингу, якщо вони, в принципі, доступні вашій операційній, такі як ТОФ-монітор при застосуванні нейром'язових блокаторів, інвазивний артеріальний тиск, cardiac output, stroke volume variation, це якщо доступно. Для вагітних КТГ і положення з униканням аортокавальної компресії. Ведення анестезії в умовах підозри реакції. В цілому ми вже так все проговорили.
Максимально стараємося уникати 100% тригерів, готуємося до застосування алгоритму анафілаксії, якщо якісь є потенційні ризики. Ну і післяопераційна тактика пацієнта – це, по-перше, стабілізація стану, відновлення його гемодинаміки, контроль, підтримка вентиляції, оксигенація, інфузійна вазопресорна підтримка, контроль лабораторних параметрів обов'язково, це контроль триптази одразу, коли сталася анафілаксія, наступним етапом через 1-4 години і третій аналіз через добу. Лактат, креатинін, сечовина, трансамінази, які дають такі опосередковані дані про пацієнта, про рівень його шоку, там, ішемії тканин і так далі. Мінімізація введення потенційних алергенів, направлення на алергологічну консультацію із дообстеженням і чітке інформування пацієнта щодо загрозливого стану, який може розвинутися у нього. Я прям вклалась в таймінг. Дуже дякую за увагу.